Рано-вранці двадцять другого березня країна-терорист Росія завдала чергового масованого ракетного удару по території України. По Дніпру було випущено декілька безпілотників та ракет, які, на щастя, вдалося збити. Але їхні уламки пошкодили близько десятка багатоповерхових житлових будинків.
Приблизно сорок вікон. Одна пошкоджена несуча конструкція, де потрібно буде проводити технічну експертизу, і пошкоджена кровля. Також у нас пошкоджено дві бюджетних установи, серед яких лікарня теж вибито шибки. І на цей час п'ять приватних будинків, які теж пошкоджені взривною волною.
На щастя, під час цієї атаки ніхто з людей не постраждав, але жителі пошкоджених будинків до сих пір не можуть прийти до тями після того жаху, який вони пережили сьогодні вранці. Ганна мешкає на першому поверсі в одному з пошкоджених будинків. В неї четверо дітей, двох з них не було вдома. Жінка розповіла, середня донька дуже злякалась.
І десь, десь без десяти шість, ну близько шостої, я точно на годинник не дивилась, я почула, як вона гуде. Вона не свистіла, не як мопеди оці гудуть, а іменно от гуділа і дуже так тяжко гуділа. І я тільки встигла дітям сказати, ну, голови, і вони встигли під подушки голови, і ще й одіяло зверху. І воно як бахнуло, таке чувство, як наче хтось, ну, можливо, це я так злякалася, можливо, таке чувство, що хтось будинок підняв і на місто поставив. І з дальньої кімнати вийшов свекер, каже, ми летіли, в мене вилетіли скло. Тобто у нас одне вікно виходить на ту сторону будинку, і вилетіли скло в дверях балконних, і вилетіли скло те, що на вулицю.
Страшно. Очень страшно. <laughs> Очень страшно. Ну, страшно, ребята, ну это очень страшно. Я потом таблетки пила. Страшно очень.
Цей вибух був самий великий за всю війну. Тут було чутно, тут неподалеко, недалеко, недалеко були вибухи. Страшні були вибухи, але цей був дуже страшний. Мешканці повискакували з будинків, тому що, ну, знаходитись було дуже страшно.
В різних будинках характер пошкодження різний. У багатоповерхівках, які підпорядковуються О С Б Б, вже проводять попередні ремонтні роботи. Вибиті вікна закривають плівкою. В подальшому ці вікна будуть замінені на нові, металопластикові.
Щодо ступеня пошкодження, характер пошкодження всіх будинків різні. Це і вибиті вікна, це і пошкоджені несучі конструкції, це пошкодження покрівлі. Вибиті саме, які до цього, бо в основному дерев'яні вікна, Металопластикові витримали. Так само було пошкоджено ряд приватного майна після залітання уламків всередину квартири. Якщо у вас пошкодилося приватне майно, ваше особисте, звертайтеся до адміністрації для складання акту і внесення майна в реєстр пошкодженого майна, щоб ви отримали компенсацію від департаменту соціальної політики. Тобто, якщо, повторюсь, якщо у вас майно спільне, це майно О С Б Б, департамент допомагає, відновлює. Якщо у вас майно приватне, ви подаєтеся на її відновлення, ви подаєтеся на матеріальну компенсацію з міського бюджету.
Також фахівці міськради радять головам О С Б Б перевірити стан покрівлі в своїх будинках, бо вона може бути пошкоджена уламком ракети. В цьому випадку необхідно подати заявку на відновлення покрівлі. Майно і приватне, і спільної власності буде відновлене. Та найголовніше, що цього разу обійшлось без людських жертв.